Вас вітає Балаклійський дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер сім «Сонечко». Наш пріоритет – безпека та всебічний розвиток кожної дитини. Ми адаптувалися до сучасних умов, щоб забезпечити безперервність навчання. В нашому закладі відновлюють ремонт та йде облаштування укриття. Ми розуміємо, що у кожної родини свій ритм життя, тому пропонуємо адаптивний розклад, який дозволяє дітям брати участь у заняттях у зручний для них час. Для дітей з особливими освітніми потребами ми організовуємо регулярні індивідуальні та групові заняття з досвідченим дефектологом та логопедом. Наші музичні заняття сприяють розвитку музичного слуху, ритму, координації та емоційного інтелекту дітей, бо музика – це не лише розвага, а й важливий інструмент розвитку. Ми маємо групи для дітей віком від трьох до шести років, спеціальну групу для дітей з особливими освітніми потребами та офлайн-групу за підтримки ЮНІСЕФ. Ми використовуємо навчальні програми, щоб створити цікаві розвивальні заняття для гармонійного розвитку дітей та підготовки до школи. Щоб сформувати ключові компетентності дошкільнят, ми використовуємо лего-технології, програму PayPal «Веселі друзі» та інноваційний ігровий матеріал. Ми постійно комунікуємо з батьками, надаємо підтримку та поради. Ми знаходимося за адресою: місто Балаклія, вулиця Центральна, будинок двадцять три. В садочку вам завжди раді з дев'ятої до шістнадцятої години. Зв'язатися з нами ви можете в месенджері або за телефоном, який бачите на екрані. Всі контактні дані будуть внизу під відео. Дізнатися більше про наш садочок ви зможете, зазирнувши на нашу сторінку у Фейсбуці або на сайт дошкільного закладу. Дякуємо за вибір нашого закладу для турботи про ваших малюків. Сподіваємося на плідну співпрацю у формуванні їхнього щасливого майбутнього.